Квитки на південь країни є. На Львівській залізниці запевняють, усі, хто хоче їхати, їдуть. Люди торгуються лише за місця.
Це можуть просто бути, що залишилися там бокові полички або залишилася верхня поличка, людина хоче нижню поличку. Можуть бути тим тільки незадоволення.
Щодня у касах можна придбати квиток за 45 діб наперед. До прикладу, сьогодні ви гарантовано купите місце на 1 серпня. Але ціни змінюються залежно від дня тижня. У вихідні квиток може бути дорожчим.
В середньому 250 купейний, 100-150 плацкартний, то я Сімферополь вам сказала. Ну і Одеса 150 гривень, 100 гривень плацкартний вагон. Так приблизно коштує Херсон.
Проте, щоб мати квиток на руках, доведеться все ж постояти у черзі.
Вже десь, напевно, півгодини чекаємо. Їдемо на море 27 липня. Ну і зараз чекаємо на білет.
Тиждень-два наперед не буде квиточків. Треба брати саме менше місяць наперед. Завжди раніше треба купити.
Чи з'явилися квитки у касах, можна відстежувати в інтернеті або дізнаватися у довідці. Буває, що місце з'являється й у день від'їзду, бо хтось у цей час від нього відмовився.
Спитали в касі, коли будуть відкриватись продажі, і в той день зразу прийшли і купили квитки. Без проблем. Ну як без проблем? Проблеми були, тому що спочатку не було квитків, потім з'являються вагони. Ну, треба весь час питати, але так в загальному квитки є.
Влітку у напрямку до моря їздять 9 потягів: 3 до Сімферополя, 4 до Одеси та 2 до Херсона.